Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 10 лютого. Вроде би як. Так, і подивимося деякі питання цікаві. Так. Чи ще буде продовжено військовий стан? От після 9 травня, да? До 9 травня нам іще воєнний стан, військовий стан. Чи буде ще після 9 травня продовжено військовий стан в Україні? Давайте подивимось. Чи буде ще продовжено військовий стан в Україні після 9 травня 2025 року? Ну, ось карты говорят не. Ой. Боня. Карты говорят не. Переход в другое состояние и это говорят несерьезно уже. Все карты говорят не. Уже удача и обнуление. Удача и военного стана обнуление. Сейчас на три карти. Чи буде продовжено військовий стан після 9 травня 2025 року в Україні? На три карти скажіть, да чи ні? Чи буде продовжено? Новые перспективы и решение вже проблемы. Показують, що ні. Там побачимо. Що там білоруси на кордоні брязгають? Чи буде наступ? Чи Путін втягне Білорусію у війну все ж таки? Чи буде наступ з Білорусії на Україну? Та ні. Ні. Ні, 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 ні. Ні.
Ні, не буде. Так, зустріч Трампа та Зеленського на наступному тижні. Чи відбудеться, да? А що, чи приїде Трамп в Україну? Зустріч буде, але не в Україну. По умеренности зустріч буде? Ні, в Україну ні. Пусто. Зеленський поїде в США на зустріч? Ого. Випало дві карти. Дві карти, дві карти. Ой. Вибачаюсь. Чи поїде Зеленський на зустріч з Трампом в США? Да. Да, поїде. Зеленський, да. Так, 12 лютого збираються міністри закордонних справ, саміт, де там, в Парижі? Ну і що там? Що той саміт дасть Україні? Що вони там збираються 12 лютого в Парижі? Ну, ось показують больне питання по закінченню війни. Потому що вже длительная бедственная ситуация. Вже всім надоїло. Помощь хороша буде для України. Дружеская помощь, защита по закінченню. Важне рішення. Ну, отсрочка идет. Ну, хорошие новости. Хорошие новости. Важная информация и карта радости. Щось може рішать. Але все равно карта отсрочки. Так, далі що тут у нас?
З Криму перекидають ППО вглуб Росії. Що там чекає Крим? Росіяни перекидають ППО з Криму вглуб Росії. Що чекає Крим? Що чекає, що буде доля Крима? Доля Крыма. Важное изменение оно. Важные перемены. Болезненно. Удары. Ух ты, разрушение. Болезненные разрушения. Зміни. Там удары, разрушение. Так, хорошие перемены. Колесо фортуны вперед. Да, перемены. Перемена дома Крыма. Крым. Перемена дома. Переход в другое состояние. Зміна дома. Ну, коли це буде, я дивитися не буду, тому що все одно терміни точні не показують. Подивимося потім далі. Так, чи може Трамп що? А, отаке питання. Чи може Трамп запропонувати Зеленському переселення людей зі зруйнованих територій Донбасу, як у Європу? Ну, то, що переселення вже є і буде. А що, в Європу, там Польща, Чехія, Румунія. Чи може таке запропонувати Трамп? Переселення? Ну, как борьба за выживание, да. Укрытие, борьба за выживание. Тяжелое положение. Потому что препятствие, як там жить? Да. Потому что кризис, разрушение. Ну да, хорошие перемены. Людям, конечно, перемена дома. Перемена дома.
Терпение сверх меры, новизна, потому что разрушение по умеренности. Да. Ну, чи в Європу, ну по Україні десь. І так люди поуїжджали. А чи буде колись повернення на Донбас, на Донеччину людей? Поки переселення. А повернення буде додому на Донеччину людей колись? Гнев такой, раздражение, патология, прямо неудача. Древо рода перевернулось, печаль, депрессия, тоска. Чи буде колись возвращение домой? Донеччина, Донецька область. Ну, отсрочка идет, пізніше. Да, пізніше, да. Помощь хорошая. И где постоянный дом? Вот туда. Возвращение буде, але отсрочка йде, да. Да, возвращение, да. А пока переселення, конечно. Да, хорошие новости, важная информация і повернення. Повернення буде пізніше, отсрочка. Ну, оце ж таке питання, чи зможе Україна повернути окупований Крим? Ще раз глянемо. Пока проблемы. Да. Да, как урожай соберем хороший. Положительное развитие, прогресс. Ну, это длительно показують. І карта перемоги. Сложненько. Да, удачный случай, карта перемоги. Положительное развитие, прогресс, все, бачите карти. По справедливости удачный случай. Але это длительно. Длительно буде, пізніше. Поверне. Так. Донецьку область, окупіровану Донецьку область поверне Україна назад? Окупірована Донецька область поверне Україна? Карта перемоги. Печаль, ностальгія. Восхождение. Поверне. Поверне.
Пока бои показывают разрушение. Решение проблемы буде. И карта мага восхождение. И карта перша перемоги. Дорого оплаченная победа. По-умному, говорят, по-умному. Поверне. Настойчиво. Карта перемоги. Поверне. А Луганщину поверне Україна додому. Назад. Луганщину. Чи поверне Україна? Карта радости, да. Печаль тоже, депрессия, ностальгия. Положительное развитие. Ось карта радости и положительное развитие, прогресс. И облегчение страданий. По рішенню, по договору. Так. Поверне Україна і Луганщину. Ну, то буде пізніше. Так, там питали Запоріжжя. Запоріжжя. Що чекає Запоріжжя до кінця лютого? До кінця лютого. Яка ситуація там? Запоріжжя. До кінця лютого що чекає? Дело увенчается успехом, первая карта. Ще удари могут быть, прилет. Але ось показують обрыв и положительное развитие, карта йде далі хороша. И помощь дружеская хорошая. И решение проблемы как вознаграждение. Помощь опять. Решение, решение, помощь высших сил. Ну, ще ось тут якась друга карта, ось. Якийсь прильот може бути ще. Удари, прильот. Так, Кременчук. Кременчук. До кінця лютого що чекає? Яка ситуація? Тоже важное изменение хорошее. Кременчук. Положительное развитие. Результат и помощь хорошая. Три карты хорошие. Кременчук. До кінця лютого. Страхи еще есть.
Нарушение. Так, покровительство, помощь. Ну, еще ось несоблюдение данного слова, может быть, и необходимость в охранных действиях. Опять решение проблемы. Ну, ще загроза є. Еще бедственная ситуация. И карта страхи. Еще ненадежно и несоблюдение данного слова. Таких сильних ударів не показали, але ще якась бедственна ситуація може бути. А так карта непогана. Так. Доля Донеччини, Донецької області, підконтрольної Україні після війни. Що там чекає Донеччина підконтрольна Україні після війни? Чи можна туди буде повернутись? Ну, тяжеленько. Тяжеленьке положение. Доля Донецької області подконтрольной Украине. Ну, как выгодная сделка, приятное удивление и договор. Вот эта выгодная сделка, приятное удивление будет. И договор. Там тоже спустошение добряче. И карта удачи. Выгодная сделка, приятное удивление, и договор, и карта удачи. И помощь хорошая. Там тоже коса подкосила, подкашивает и спустошение добряче. Ну, как возвращение то есть. Я спитала, чи повернуться люди. Дорога ось є. Удача и дорога. Проблемы будут. Как бы говорят, возвращаться несерьезно. Пізніше. Ну, возвращение то есть. Але, как бы говорят, и несерьезно, потому что спустошение. Спустошение, разрушение. Люди тоже повыезжали. Донбасс тяжело. Ага, можно подумать, Херсонщина не тяжело. Вообще зруйнували все. Правий берег там вообще тоже зравняли. Так, і що? Куп'янський напрямок, да? Ще питають. Куп'янський напрямок. Чи буде продвиження ворога?
Куп'янський напрямок. Чи будуть ще продвигаться вперед? Ворог, ворог. Ну да, Куп'янський, там оно разрушение. Тоже. Так, карта силы. Чи будуть продвигатися? Ні, пусто. Ніхто не пусте. Помощь она хорошая. Помощь и положительное развитие, и карта силы победы наших. Разрушение, да. Продвигаться ні. Ніхто не пусте. Нет, вот там враг за спиной. Погонят. Не, облегчение страданий. Продвигаться не будут. Разрушение, да, показали. Ну і вроде і все, я подивилася. Сейчас я ще Суми подивлюсь. Суми. До кінця лютого. Що там чекає Суми? Яка там ситуація? До кінця лютого. Суми. Плохие приметы, что-то. Удары могут быть, неприятная неожиданность. Потери. Суми, обережно. Враждебность. Нарушение. Разлад. Это тяжелое положение еще. Укрытие. Укрытие. И разочарование. Ну, решение проблемы і карта перемоги йде, але обережно, Суми. До кінця лютого ще опасно. Київ. Що чекає Київ до кінця лютого? Київ, удари. І погана карта. Нестабільність і удари. Київ ще обережно. І ще й мечі, і удар. Обережно, загроза є. Дніпро до кінця лютого. Що чекає? Дніпро. Помощь хорошая, дружеская. Решение проблемы. В Дніпро ще можуть бути прильоти. Ось о. Мечи показали, вседозволенность и невежество, и печаль.
Ну, тоже идут хорошие перспективы и карта мира, и положительное развитие, але щось все загроза є. Загроза є, все. Угу. Ось, бачите? Дніпро, обережно. Удари можуть бути. І Харків ще подивлюся, Харків. Харків. Що там до кінця лютого? Харків. Укриття перша карта. І карта страхи. Ще удари. Помощь то йде. І карта перемоги після сражения. Але ще ось показали, удари можуть бути до кінця лютого. І карта радості, і победа, і помощь хороша. Але неприятна неожиданность і... Іди сюди, іди, заяць, іди, іди. Харків, ще обережно. Іди, я тебе покажу, поздоровайся. Лізе, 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 ось, ось, чудо мале. О, смотри туда. Смотри. Поздоровайся с дядями, с тетями. Вот такой я, балованный. Бежи. Балованный заяць. Так, Харків, обережно. Ще прильоти. Ну і, наверное, все на сьогодні. Подивилися. Що там я хотіла сказати по прямим ефірам? Там возмущаются, пишуть в личку, і я говорю, що вже платно. Уже одне питання 200 гривень. І одна говорить, ну, а там два слова сказать, уже платно. Не, а не это, як мед, так і ложкою. Два рази я вихожу в прямий ефір, і полтора часа я відповідаю безплатно на ваші вопросы. Це мало? І ще й давайте я буду сутками сидіти і всім відповідати. Ну, як це понять? Так що трошки думайте. Платно, платно. За щось треба теж жити. З моєю пенсією. То що ви думаєте, що я тут от сутками буду сидіти і вам відповідати безплатно всім, всім підряд? Я й так делаю вроде бы непогане діло. То ще й недовольні. То взагалі не буду виходити і розказувати вам. Пишіть в личку, та й все. Ну и все вот такое вот, на такой ноте. Ну, это не касается всіх. Це не касається, це ті, що то пишуть, що чи не понімають, чи это, чи считають, що так должно бути, да? Ну, все. Дякую вам за перегляди, за коментарі такі гарні, за підтримку, за те, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.